Вітаю, шановні учні сьомого класу. Як бачите, тема нашого сьогоднішнього уроку – утворення держави Русі України. Працюємо сьогодні на уроці за наступним планом. Говоримо про утворення східнослов'янської держави з центром у Києві, теорії походження терміна Русь визначаємо, ну і знайомимося з особливостями правління перших князів династії Рюриковичів. А до сьогоднішнього уроку у нас з вами дуже багато опорних понять. Вони всі перед вами, це такий своєрідний словничок. Ви повинні знати, вміти пояснювати такі терміни, як князь, держава, дружина, літопис. А починаємо ми <clears throat> з видатної особистості Михайло Грушевський, український історик, громадський політичний діяч. Саме він запропонував називати державу, яка існувала у Східній Європі наприкінці дев'ятого до середини тринадцятого століття з центром у Києві, Русь Україна. Тому ми цю державу так і будемо називати, і в наших підручниках ця держава має саме таку назву – Русь Україна. Але спочатку давайте розберемось з походженням назви Русь. Тут дуже багато версій, дуже багато теорій, дуже багато плутанини. І так, Русь – це найбільше державне об'єднання, що утворилося в середньому Подніпров'ї із племен полян, северян і уличів і мала назву Русь або Руська земля. Найдавніша згадка терміна Русь міститься в бертинських аналах хроніці, хроніці франків дев'ятого століття під вісімсот тридцять дев'ятим роком. Але я звертаю вашу увагу, ні в якому разі не плутайте Русь і Росія. Це не ідентичне, це не одне і те саме, це зовсім різні територіальні об'єднання. Ми з вами зараз говоримо саме про Русь, саме про ті українські землі, які війшли до складу цієї держави. Ну, основні значення в давньоруських писемних джерелах терміну Русь – це, по-перше, етнічне значення. Це назва народу або племені, соціальне значення – це суспільство, суспільна верства або стан, географічне значення має термін Русь – це територія, земля. Ну і політичне або історичне значення – це назва держави.
Є версії походження назви Русь. Скандинавська версія від місцевості у Скандинавії із схожою назвою, фінська версія від слова роуці, яким фінські племена називали варягів, східнослов'янська версія від східнослов'янських назв річок із коренем рос у Наддніпрянщині, і сарматська назва від назви руси, яку араби і візантійці використовували стосовно слов'ян і слов'янізованих сарматів роксоланів, що входили до Антського союзу. Як ви бачите, версій достатньо багато. Багато. А е, перша згадка терміну Русь з'являється у тисяча сто вісімдесят сьомому році в Київському літопису, Іпатівський список, ось він перед вами, саме в ньому і з'являється слово Русь. Тут є такі рядки, я вам їх зачитаю. «І плакашеся по ньом всі переяславці, бебо князь добр і крепок на раті, і о ньом же Україна много постона». Були пов'я-, Ці слова були пов'язані зі смертю князя Володимира Глібовича, Переяславського князя. Це сталося під час походу на половців. Ну, а даний уривок якраз і засвідчує е, про те, що о, термін Русь вживався по відношенню до е, певної території. Саме тієї території, де проживали східнослов'янські племена. І у східнослов'янських племен в цей час відбувався процес змін. Якщо з п'ятого по восьме століття це був період, який ми з вами називаємо як період вождівства, коли князі, дружинники, старійшини, волхви спільно з селянами-общинниками обробляли землю, займалися ремеслами, займалися торгівлею, то вже з восьмого століття і до середини дев'ятого століття відбувається трансформація. Верхівка відокремлюється від одноплемінників, старійшини радять князю, князь створює закони, очолює військо, чинить суд, дружинники воюють, волхви закликають милість богів, а всі інші працюють. Тобто, ви бачите, що зміни відбулися, і зміни відбуваються і далі, які призвели потім до утворення держави у слов'ян. По-перше, економічний розвиток. Зростає продуктивність праці, розвиваються міста як центри ремесла і торгівлі, розвивається торгівельний шлях з варяг у греки, який з'єднує територію цих племен в єдине економічне ціле. Серед населення зростає майнова і соціальна нерівність, виділяється панівна верхівка, у залежність до якої потрапляють більшість селян та городян.
Поступово переростають союзи племен у племенні князівства, на чолі яких стоять князі. Це додержавні об'єднання більш високого рівня. Ну і крім того, дуже багато бажаючих захопити ці території, постійні напади з боку різноманітних сусідів, варягів, хазарів і так далі. Від них потрібно боронитися, тому потрібно об'єднатися. Саме оці чотири передумови, які перед вами, вони відіграли вирішальну роль у утворенні майбутньої держави у східних слов'ян. І тут провідну роль відіграє Київ. Чому саме Київ? Вигідне географічне розташування. Зокрема, на шляху із варяг греки. Ще раз показую вам, жовта лінія позначає шлях від варяг в греки. Це не тільки, скажімо так, військовий шлях, шлях варягів, а це ще і економічний шлях, який з'єднував країну в єдине економічне, який з'єднував племінні землі в єдине економічне ціле. А можливість високого рівня соціально-економічного розвитку у Києва була. І зростав Київ за рахунок притоку населення з інших земель. Ну і е, Київ знаходився якраз на рубежі кількох союзів племен, і це все м, давало, скажімо так, місту гарантію того, що саме воно буде центром майбутнього державного утворення. Ми всі звикли е, до легенди про засновників Києва, Кия, Щека, Хорива і сестри їх Либідь, і звикли е, бачити пам'ятну скульптуру Василя Бородая, побудовану у Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Але у Києві є ще і, е, скажімо так, інша скульптура – це фонтан, присвячений засновникам Києва, який був створений в дві тисячі першому році. Тобто ось ці легендарні засновники, засновники, саме вони за усними розповідями, за літописами стояли якби, ну, не тільки на заснуванні е, міста, але стояли і на заснуванні майбутньої держави. Багато відомостей нам залишив Нестор Літописець. Якби не він, то ми б, мабуть, знали менше. Так от він пише у повісті минулих е, літ, що в єдину державу об'єдналися слов'янські спільноти, а точніше об'єдналися сім слов'янських спільнот, сім слов'янських племен – деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, дуліби і хорвати.
Перед вами дуже цікава карта з незвичними для вас назвами. Звертаю вашу увагу: Куявія, Славія і Артанія. Це назви, які дали арабські і перські географи дев'ятого-десятого століття а саме оцім східнослов'янським племенним княжінням, які об'єдналися і створили державу Русь-Україна. І центром саме цієї держави стане територія, де проживали поляни. Першими правлячими князями, про які згадувалось у літописах, це були князі Аскольд і Дір. Я звертаю вашу увагу на напівлегендарні князі. Чому напівлегендарні? Про них а, говориться в повісті минулих літ, про них о, існують усні оповідання, як то кажуть, легенди, про них існують історичні відомості, але все це достатньо неоднозначно. А чому саме? Значить, я вам пропоную подивитись відео, посилання внизу, і саме в цьому відео автор відео висловлює одну із точок зору стосовно а, князювання Аскольда і Діра, а точніше Аскольда, тому що досі невідома, яка роль Діра а, в цій історії. Про нього дуже мало а, згадується. Є версія, а, що він був просто братом. А є версія, що Аскольд і Дір то одна і та ж сама людина. Ну, не знаю, це все версії. Але все ж таки, говорячи про Аскольда, ми маємо свідоцтво того, що він дійсно керував державою. І е, деякі аспекти його керування перед вами. По-перше, він звільнив полян від сплати данини хазарам. Чудово. Підпорядкував племена деревлян, частину сіверян, намагався підкорити уличів, не вдалося. Тобто він е, розширював території держави. Він здійснив воєнний поход проти Візантії. І в ході цього походу склав е, договір Русі з Візантією. Це був торгівельний договір. І е, саме Аскольд і частина його дружини під час цього походу прийняли християнство. Для Русі України е, ця релігія була нова і неприйнятна.
А справа в тому, що русичі були язичниками на той час. Вони вірили в своїх богів, які уособлювали певні сили природи, вони їм ставили дерев'яних ідол, ідолів, вони здійснювали а, обряди а, на капищах. І е, після того, як Аскольд повернувся з Візантії, він спробував охрестити своїх підданих, але це викликало незадоволення у язичницької знаті. Населення не прийняло нову релігію і проти князя почала визрівати змова. Але не ця змова знищила князювання Аскольда. А князювання Аскольда е, знищили інші фактори. За свідченням повісті минулих літ, в вісімсот шістдесят другому році північні східнослов'янські племена словен і кривичів, подивіться на карті територію, де вони е, проживали, запросили на правління варяжських князів. А варяги – це населення сучасної Швеції, Норвегії, Данії. І от саме три брати Трувор, Рюрик і Синеус прибули сюди на запрошення. Трувор розмістився у місті Ізборську, Рюрик у місті Ладозі і Синеус у місті Білозерськ на півночі. На півночі. Після того, як Трувор і Синеус помирають, Рюрик приєднав землі братів, став правити одноосібно і заснував нову столицю в Новгороді. А тепер пригадуйте, будь ласка, історію із варяг в греки. Так. І так, Рюрик помирає, у нього є малолітній син Ігор. При ньому є регент, воєвода на ім'я Олег. Він має повноваження правити від імені княжича. І у вісімсот вісімдесят восьмому році Олег здійснює похід на Київ. В результаті, в результаті цього походу він підступно вбиває правлячого князя Аскольда. Цей момент якраз зафіксований на старовинних ем, мініатюрах. А, на тому місці, де був вбитий князь Аскольд, у тисяча вісімсот дев'ятому році будується невеличка кам'яна церква. А князь Аскольд дві тисячі тринадцятого року був канонізований і причислений до лику святих.
І, скажімо так, на ньому закінчується династія Києвичів. Це напівлегендарна династія руських князів, що правили у Києві згідно з літописною традицією. Починаючи з легендарних засновників Кия, Щека, Хорива і Либіді, вони вважаються очільниками східнослов'янського племені полян, і до цієї династії за літописом також належали Аскольд і Дір. Зі смертю Аскольда династія припиняє своє існування. Наступає правлі... період правління іншої династії. Ну, а ми з вами на цьому зупиняємось. Ви можете себе перевірити, як ви засвоїли сьогоднішню тему. Пригадайте, будь ласка, що таке держава, що таке християнство. Ви зможете назвати передумови виникнення держави, теорії походження і наслідки діяльності князя Аскольда. І отримаєте домашнє завдання. Параграф третій. Параграф третій. І письмово в зошиті е, на сторінці двадцять є завдання номер три. Відповісти на питання до літер А, Б і В. А я на цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення і до зустрічі.